Гарний під'їзд, заходиш в хату, як, коротше, господар. Чого як? По-господарськи заходиш в хату. Що тут у нас є? Хороші броньовані двері, прошу пана. Ремонтик перший клас. Подивіться, які дверцята. Техніка вся на місці. Ванна, санузли. Все зроблено. Крани, що там, кютап, по-багатому, дзеркало з підсвіткою. Душева, ця рушникосушка, бойлер, стиралка і унітаз з дорогших. Далі йду показую. Тут такий у нас коридорчик квадратів п'ять. Заходимо в кухню. Зайшли в кухню, кухня повністю мебльована. Все чітко, вся техніка, варочна поверхня, духовка, витяжка, холодильник захований. Там стол, стул і балкон. Балкончик по приколу, можна вийти покурити собі, кохви попить, парк напротив, текстильщик, всі знають, де це знаходиться, всі знають, хто з Рівного. Хто не з Рівного, розказую. Можна бути щасливим власником новобудови на третьому поверсі. Квадратуру зараз розкажу. Яка квадратура, Юрч? сорок один квадратний метр, шістдесят шість тисяч американських доларів. Тепла підлога всюди по периметру. На підлозі кафель підійде як під інвестицію, так і жить. А тут по-багатому ось, дивіться. Зайшов і не вийшов. Ну, щось тут собі поробив трохи. Приліг, полежав, подивився, вийшов, дзеркало поправив, направив і пішов. шістдесят шість тисяч за сорок один квадратний метр. Іду. Опа, дороге ліжко. Не з дешевих. Так, давайте покажу вам трохи шкафа цього. По ремонтику все чітко, ремонт свіжий, шкаф здоровий, місткий, дзеркала. Тут все можна розмістити. Коротше, сучасна одиниця, така, як має бути в наших реаліях. Кому цікаво, контакти залишу в описі до цього відео. І тут вже буде більше інформації про бурштин.